Слава Ісусу Христу! Послання до Галатів продовжимо і фактично сьогодні закінчимо, як Господь благословить. Ми минулому разі, нам, минулого разу нам лишилося всього декілька віршів. Шоста глава до Галатів. Послання, перше послання апостола Павла, яке він писав приблизно в сороковому — сорок другому році нової ери, тобто приблизно чотирнадцять, між десять-чотирнадцять років по Вознесінню Ісуса Христа. Перше послання, яке піднімає питання єдності церкви, співдружності різних народів, які наповнюють церкву, як ці народи, незважаючи на їхнє минуле, можуть працювати разом і повинні працювати разом. Що означає старий заповіт для тих, хто зараз приходить до церкви, особливо для людей з язичного оточення або з поганського оточення. Що таке язичники, що таке погани, щоб ми розуміли, це люди, які поклоняються різним богам і не поклоняються живому Богу Ягве. І зараз, власне, піднімається ця серйозна проблема. Ми бачимо, така проблема може підніматися і сьогодні. І це послання вчить нас, як ми повинні ставитися до Слова Божого. Що на першому місці немає значення, як логічно нам виглядає рішення нашої проблеми, як правильно воно виглядає в наших очах. Ми повинні завжди керуватися Словом Божим. Відразу повинні зауважити для себе, що не завжди наш людський розум буде згідний, згідний з тією думкою, яку ми беремо від Слова Божого. Деколи наш розум навіть може перечити і буде казати, в даному випадку так неправильно поступити. Можливо, пізніше правильно поступити. Може, перед тим було би так правильно поступити. Але зараз в даному моменті, напевно, Слово Боже не дуже підтримує мою ситуацію. Це є велика помилка. Якщо ми в своєму житті довіримося сто процентів, навіть якщо, можливо, зараз ми знайшли місце, яке не дуже підкріпляє нас, але ми довіряємося для Бога, і, можливо, навіть наше рішення таке не завжди буде правильним, але, знову ж таки, ми іншого рішення не знайшли, а тільки так ми собі відкрили на, на основі Слова Божого, пам'ятайте, що за тим стоїть Бог, якому ми поклоняємося і в, юка, і в руках якого є можливо поміняти любу ситуацію, любе рішення, навіть якщо ми його прийняли і робимо не завжди правильно, але робимо правильно по відношенню до Бога. Ми йому довірились, довірились. Ми повинні розуміти в своєму житті, як християни, як люди, які ходять з Богом, що ми поклоняємося живому Богу, що ми є в живій ситуації духовній, і навчитися Так, як це робили колись, дуже гарно це показано на прикладі патріархів Авраама, Ісаака, Якова, Ноя особливо. Як вони довіряли і увіряли своє життя для Бога, і для них ніколи не виникало питання, якщо Бог говорить, чи я буду з ним сперечатися, чи я повинен зробити так, як я хочу. Так що навчимося довіряти для Слова Божого. Шоста голова закінчення Галатів. Начнемо з одинадцятого вірша, ми його хоч проходили, але нагадаємо для себе думку. Остерігаємося неправильних і до, і не, неправильних вчителів. Вчителі завжди будуть в церкві підніматися, які несуть неправильну науку. Таких вчителів буде більше, ніж правильних, на жаль. Сьогодні ми можемо бачити різні деномінації. Деномінацій є дуже багато, і кожна деномінація ще в свою чергу ділиться на свої підтечії, і кожна течія, деномінація має якесь своє вчення. І не раз нам, простим людям, тяжко розібратися, де я мушу бути, до якої деномінації чи церкви я мушу приткнути, при, пристати. Знову ж таки, Слово Боже. Одинадцятий вірш, як ми з вами вже нагадували, починається такими словами, погляньте, якими великими, не заголовними, а якими великими, розмір букви. Великими буквами я писав вам своєю рукою. Важливість послання, що апостол Павло не передає це, не передає через когось, навіть не пише під диктовку. Важливо, ми повинні розуміти, що в старому, в старому часі, в часі Ісуса Христа, одна людина говорить, друга пише. Зараз апостол Павло вважає за необхідне писати своєю рукою, навіть великими буквами. Чому великими буквами? На основі послань ми з вами приходимо до висновку, що він страдав очима. І з другої сторони, чому великими буквами? Тому що він вважає, вважає, що послання є надзвичайно важливим. Його не можна упустити, хоч всі його послання є важливі. Але так як це його перше послання, ми бачимо, з якою ревністю він відноситься до тих слів, які через нього буде казати Бог. Не апостол Павло, щоб ми собі не подумали. Великий чоловік, філософ, знавець свого часу різного роду філософських наук і пише надзвичайно сильно. Но через нього говорить Бог. Чому, власне, слова будь-якого послання, будь-якого, будь-якої книги Святого Письма, вони завжди є живі. Тому що їх не пише людина. Людина тільки під диктовку пише. Людина є Богом натхнена, до неї говорить Господь. Яким чином він до неї говорить? Чи це буде Послання думкою, чи послання видінням, чи послання сновидінням, чи якимсь іншим методом, але Бог конкретно говорить до людини, і людина тоді сидить і пише. Погляньте, послання є дуже важливе, Галати, і не тільки Галати, послання збереглося до сьогоднішнього дня, збереглося по тій причині, що ми його читаємо, проблема є одинаковою, одинакові проблеми виникають, такі, як були дві, дві тисячі років тому, тяжко собі повірити, але точно такі самі проблеми виникають і сьогодні. Гріх лишається той самий, можливо, час помінявся, і він помінявся, дві тисячі років різниця. Людина не міняється ніколи. По відношенню до Бога, по відношенню до гріха, по відношенню до своєї гріховності, людина абсолютно не міняється, якою вона була дві тисячі років тому, такою вона є і сьогодні. Слідуючий дванадцятий вірш. Усі ті, хто бажає хвалитися, акуратний переклад, хвастатися тілом, змушують вас обрізатися, щоб тільки вони не були переслідувані за Христа Христового. Бо навіть і ті, хто обрізається, самі не зберігають закона, але хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб хвалитися їм вашим тілом. Ми бачимо особливо тринадцятий вірш, бо ті навіть, хто обрізається, теперішній час, продовжена форма, людина, як робить цей обряд, вона звершує один раз, і навіть якщо хтось говорить про таку думку, треба було писати минулий час, завершена дія. Тут ми бачимо продовжений час, дія, яка звершується. Тобто звідси ми бачимо догматику, догму. Ізраїльтяни ставлять обрізання на рівні Голгофи, на рівні Бога. Якщо ти не обрізався, значить нема в тебе спасіння. Навіть не так віра якусь роль грає, як сам акт обрізання. І, звичайно, з догмою приходить надзвичайна гордість. Ми вибраний народ, ми, ви всі язичники, а ми народ Божий, і на нашому, на нашій крайній плоті є знак від самого Бога. Глибоке заблудження. Догма ніколи не спасає. Який приклад для нас? Ми приходимо до церкви, є різні деномінації, різне розуміння вчення. Але якщо в деномінації починає виражатись явно якесь догматичне питання, і людина більше силається на догматичне питання, вона вже попала в просак. Диявол вже таку людину тримає в своїй, в своїй руці. Що означає для нас сучасним? В нашій церкві може означати догматичне питання, тобто питання, яке спасає, догма. Наприклад, хтось може поставити саме, наприклад, от в нашій церкві, наприклад, водне хрещення. Немає значення, як ти живеш, яке є твоє життя, які твої відносини з Богом, стоїть питання, чи ти прийняв водне хрещення? Вже як прийняв, значить спасений. Но то є догматичне питання, догма. Саме водне хрещення не спасає, але воно є необхідне.
Хтось може підняти питання, а от яке є твоє відношення до вечері Господньої, як ти згадуєш це? Це повинно звершуватися постійно, завжди. Наказ Господній, без нього ми не можемо жити, але може перетворитися в догму. Сама вечеря Господня ніколи не спасає. Тоді лишається порожнім хрест Христа. Ми повинні розуміти, що є основою нашого спасіння. Віра в Ісуса Христа, в те, що Він взяв мій гріх, а це як результат є зараз і водне хрещення, і як результат є вечеря Господня, яка постійно нагадує внутряного чоловіка, так? Внутряного чоловіка, хто я такий і де я знаходжуся. Так що ніколи не ставте свої догматичні питання, питання догми на рівень спасіння. В кожній церкві, яка належить до якоїсь деномінації, будуть яскраво виражені свої догматичні питання. Свої догматичні питання. То буде обов'язково виражене. Власне, тим відрізняється деномінація від деномінації. Католики, православні, євангелисти, протестанти будуть мати свої конкретні догматичні питання. Не раз людина настільки заблуждається і настільки свою догму ставить вище самого Ісуса Христа, що фактично питання спасіння для такої людини є поза нею. Тому зараз апостол Павло, власне, наголошує, бо навіть і ті, хто обрізається, цим не спасаються, самі не зберігають закона. І бачимо, як ми, як продовжується далі думка. Навіть в цьому перебуваючи, вони ходять до церкви, ходять до синагоги, вони зберігають те, що колись було дано для Авраама, акуратно навіть не сам закон, а ще колись було далеко до закону, який був даний на горі Сінай. Вони звершують те, що було дано для їхнього праотця. І хочуть, щоб ви обрізалися, і вже хваляться не своїм тілом, а навіть хваляться вашим тілом. Знову ж таки перечить питанню вчення Біблії. Перевіряє хай кожен віру свою. Ми дуже часто перевіряємо віру інших. Як живе мій чоловік, як живе моя жінка, як живе пастор, як живе диякон, як живуть всі члени церкви. І зовсім немає часу на свою, на, щоб перевірити своє життя. Чому так? Чому на всіх хватає часу? От поясніть мені це. Як я себе не бачу? Кожного ранку встаю і бачу себе в зеркало. Як я себе не бачу? Кожного разу у нас немає часу, для всіх хватає часу, то несправедливо. Правда? Зовсім несправедливо по відношенню до нас. І на всіх, і на ворогів навіть хватає час подивитися на них. На чужих, ворогів, всіх. А на себе часу не хватає. <clears throat> Вірш чотирнадцятий. А що до мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Христом, Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. А що до мене, то нехай нічим не хвалюся, апостол Павло зараз конкретно звертає думку до себе, говорить про себе як про служителя. Чим він може хвалитися? Апостол Павло міг багато чим похвалитися. Скільки церков було створено. Послання до Галатів, то вже пройшли його певні місійні подорожі, вже багато церков, які були насаджені під його ініціативою. Багато рукоположених пасторів, служителів, якими він міг би хвалитися. От дивіться, скільки через мене Господь зробив. зробив. Він міг похвалитися на те, тією роботою, яка була зроблена безпосередньо, безпосередньо ним в Дамаску, в Ассірії, в Аравійській пустині, які відкриття він мав. Але він бачимо, але бачимо, чим він хвалиться. Він хвалиться Ісусом Христом. Наскільки ми сьогодні можемо хвалитися Ісусом Христом? Що означає для нас похвальба Ісуса Христа? Тобто я себе принижую, не, не восхваляю навіть своє служіння, яке я маю, не своє життя, яке я веду, навіть не ті дари, які я маю, не те, що я даю для Бога навіть, в церкві даю, а безпосередньо прославляю Бога, Христа Ісуса, і то розп'ятого. Як це через мене виражається? Як ми сьогодні при зустрічах, особливо наших, там, де ми перебуваємо, наскільки всі наші розмови йдуть навколо слави Ісуса Христа. Не навколо мене як пастора, не навколо мене як проповідника, як служителя, якогось покликаного, особливого, а як, власне, ми завжди ведемо розмову, щоб на першому місці в нашому житті стояв Христос. От зауважмо всі наші розмови, наскільки ми сьогодні маємо цей привілей. От скажіть, якби вашим другом, і ви б час від часу були б в гостях у президента Америки. Так, один рік, потім на другий рік знову би були президента в Америці, потім другого якогось президента якоїсь іншої країни. Я думаю, ви би дуже часто тим би хвалилися. Ви були в гостях надзвичайної людини. І всі, ви би всім хотіли показати, кого ви знаєте, з ким ви дружите, якщо можна назвати це дружбу. А отут є пункт набагато вищий. Ми маємо спілкування з Богом, царем царів, надзвичайною особою, яка дарувала для нас спасіння, і чомусь дуже рідко ми їм хвалимося. І дуже рідко ми про нього говоримо. Чому так є? Раз треба таке питання задати для себе.
І подумати над тим, що, власне, є пріоритетом в наших розмовах, в наших бесідах, чому ми збираємося, для чого ми збираємося. Ніколи не подумайте собі, та скільки вже можна говорити про Христа? І от день народження про Христа говорити, і весілля про Христа говорити, і в гості пішов про Христа говорити, і от зараз пішли просто на природу, знову про Христа говорити. А як ви б мали хорошу машину Ламборгіні, і зустрілися б з такими самими, як ви, як би ви про неї часто говорили? Мали свій літак власний, яхту, гарно відпочили. А саме основний пріоритет, на жаль, ми губимо, як християни. І то ми говоримо в церкві, не говорю десь поза церквою. Тих людей, які взагалі до Бога не приходять. А ми маємо розуміння. От прослідкуйте свій сьогоднішній день, і як сьогодні ви дуже часто хвалилися Христом. А що до мене? Угу. А що до мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Христом, в даному випадку розуміння Христа, кіл, який забитий в землю. Не знаю, чому християни взяли цей символ хрест, звідки він походить, абсолютно чуже для культури того світу. Фактично всіх, хто кого розпинали, особливо той момент, коли розпинали Христа, час римського закону, розпинали на колі, який вбитий в землю. Гострий вбитий кіл. І на цьому колі висить людина. Акуратно, коли читаємо це місце, кіл, який вбитий, гострий, загострений кіл. Буде сколапс, слово сколапс. Для слова хрест є інше слово. Сколапс. В деяких перекладах іде на деревині написано, на дереві розп'ятий. Але правильно буде на стовпі, який є загострений знизу. Так би виглядала картина. Звичайно, ми знаємо, можна вивчати багато традицій язичного світу, що означає хрест, звідки він прийшов. І тому нам стане зрозуміло, чому, власне, в християнство влилося це розуміння Христа, звідки він прийшло, це розуміння. Бо сили немає ні обрізання, сили немає не обрізання, щоб знову ж таки не хвалилися. Єврей не може хвалитися і не може хвалитися язичник. Хтось може сказати, а я не обрізаний, зато я маю Христа. Не може хвалитися. В Христі є, всі ми є нове створіння, зовсім нове створіння. От. Все старе лишилося позаду нас, Господь дає для нас, робить нас новими в Ісусі Христі, настільки новими, відповідає, ми бачимо по своїх діях, по своїх думках, по своїх рішеннях. Вивчаючи плоди, плід Святого Духа, і тут воно написано, вічно нам нагадує, що це таке, наскільки воно яскраво виражено в новому творінні Бога. Любов починає І самоконтроль закінчує. Наскільки я, як посаджене дерево, на собі маю те, що ми зараз можемо читати в Галатів про плід Святого Духа. Бо сили немає, не буде просто павер, динамо стояти, кріпості немає. Кріпості немає в собі. Ні обрізання, ні обрізання. А створіння нове. В Ісусі Христі силу може мати тільки нове створіння. Якщо ми хвалимося чимось старим, навіть дуже добрим, але немає там сили Божої, нового творіння, воно абсолютно нічого не варте. А всі ті, хто піде за цим правилом, канон, грецьке слово канон, мир та милість на них і на Ізраїля Божого. Який новий закон, який канон, власне, новий заповіт, який є в Ісусі Христі. І пізніше на сторінках Нового Завіту повністю розшифровано для нас, як ми повинні жити, як ми повинні поступати, яке повинно бути наше життя. Зрештою, хай ніхто не турбує мене, бо ношу я Ісусові рани на тілі своїм. Ношу рани Ісуса Христа, рани явні. Зараз слово стигма означає певні відпечатки від ран, шрами, рани, те, що є на моєму тілі. І на тілі апостола Павла, власне, це можна було побачити. І Златоуст, власне, пізніше трошки, десь його дія проходить п'яте, кінець четвертого, початок п'ятого століття, буде писати про апостола Павла. Каже, якби якийсь воїн вийшов із бою, або його би взяли із бою, і на тілі цього воїна були би шрами, була би кров, були би рани. Звичайно, цей воїн не повинен був би навіть говорити, що він є на, був на полі бою. Самі рани свідчили за те, що він дійсно є на полі бою, що він є мужній. Саме тіло, самі рани показують про це. Так само тіло апостола Павла, воно свідкувало, то тіло, яке візуально було бачене, воно свідкувало ширше і більше, ніж будь-яке його послання чи якісь слова, де він говорить щось про себе. Його тіло свідкувало, наскільки він віддав себе на діло Боже. Тіло, яке було покрите шрамами, ранами, тіло, яке не раз фізично зустрічало смерть. І останній вірш. Благодать або радість. Ми повинні зрозуміти це слово.
Благодать дуже часто випускається. Що таке благодать? Це є радість або краса. Радість або краса. Господа нашого Ісуса Христа, говориться про людину, яка народилася згори. Нехай буде з духом вашим. Чому говориться з духом вашим? Тому що наш дух є відроджений, він є в спілкуванні з Богом. Той дух точно такий самий, як був дух Адама і Єви до свого падіння. Зараз цей дух є відроджений. І зараз радість, то, що наш є дух відроджений і має спілкування з самим Богом, ми це переживаємо, відчуваємо, хто народився згори. Хай ця радість, дійсна радість від Бога чи благодать, слово релігійного значення, хай завжди буде з вами. Отак закінчує апостол Павло послання до Галатів. Людина, яка народилася згори, людина, яка ходить з Богом, яка відроджена в своєму дусі до нового життя, вона буде при всіх обставинах життя. Немає значення, яким є тяжким життя, які є обставини, вона буде розуміти, що вона є дитина Божа, і її життя не закінчується тут. Не в цій проблемі, в якій вона перебуває. Її життя закінчується в небесах. Чи починається в небесах. Амінь. Станемо, будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Ми дякуємо за ці чудові хвилини, які Ти сьогодні нам даруєш, коли Ти ще і ще раз нам показуєш, яка є велика небезпека, коли ми служимо для себе, самі для себе. Яка є велика небезпека, коли ми думаємо, що ми можемо обійтися без Тебе. Що ми можемо відкинути всякі зусилля диявола, відкинути навіть його з дому і сказати, я не служу йому, тому що я вигнав його з дому, буду сам йому служити. Ми бачимо, в яку велику небезпеку ми попали. Коли ми кажемо сам, самі, ми вже є в капкані диявола. Звільни нас від цього. Дай нам жити в Ісусі Христі. Дай нам постійно рабувати для Нього. Дай, щоб ми були рабами нашого Ісуса по всі дні нашого життя. Звільни нас від всяких інших думок. І дай нам розуміння, що світ не може бути або рабом Бога, або рабом диявола. Ми вибираємо раби Бога Всевишнього, раби Ісуса Христа. Будь разом з нами і веди нас. Благослови наше ходіння перед Тобою. Дай, щоб ми постійно рабували для Тебе. І з цього виходили, що ми є на Твоїх долонях і є вічними Твоїми дітьми. Благослови нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків.
Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.